Сьогодні ми будемо говорити з вами про like to, want to та need to в Present Simple. Розглянемо речення, які надані нам в граматичній табличці під номером 3.7. Verb plus infinitive. Ось така структура даних речень є. I like, I want, I need. Ось це є наш Present Simple зі словами like, want та need. Це присудок like, want. Я що роблю? Хочу. Люблю. Я що роблю? Хочу. Я що роблю? Потребую. I like to travel. It's fun. Я люблю подорожувати. Це весело. I want to travel. I have vacation time next month. Я хочу подорожувати. Я маю час відпустки наступного місяця. I need to travel for my job. I have no choice. Я змушена, мені необхідно подорожувати для моєї роботи. Я не маю вибору. Роз'яснення до даних речень. Like, want and need can be followed by an infinitive. Like, want та need можуть бути слідувані інфінітивом, тобто після цих слів може слідувати інфінітив. І одразу ж нам роз'яснюють, а що ж таке інфінітив? Infinitive equals to plus the base form of the verb. Інфінітив – це to плюс базова форма дієслова, така як в словничку. To travel – ось наш інфінітив. To travel, to travel – ось він. To та базова форма дієслова. Need to is stronger than want to. Need to equals necessary, important. Need to каже, що є сильнішим, ніж want to. Need to – це дорівнює необхідно, важливо. The base form of a verb equals a verb without s, ed or ing. Базова форма дієслова – це дієслово без s, ed або ing. Example of base form of a verb: come, help, answer, write. Приклади базової форми дієслова: є come, help, answer, write. Прикладами інфінітиву є to come, to help, to answer, to write. The base form is also called the simple form of a verb. Базова форма також називається простою формою дієслова. Ось такі роз'яснення надано. І, як зазвичай, після кожного граматичного подання інформації нам надають вправи на закріплення отриманого матеріалу. Вправа 31. Подивіться на граматику. Make complete sentences. Зробіть повні речення. Pay attention to the final S ending on singular verbs. Зверніть особливу увагу на останнє S, яке закінчується в дієсловах однини. Мається на увазі, ось як тут. Ми з вами говорили про позитивну форму речення, розповідну форму речення. І пам'ятаємо, що біля he, she, it ми повинні до дієслова додавати s. Ось саме про ось це singular verb вони мають на увазі, коли кажуть, щоб ми звернули на це особливу увагу.
Ось таким чином ми розв'язали дану вправу. We want to go home. Це наш present simple, два слова. Ми хочемо. І після слова want ми ставимо інфінітив. To go home. Ми хочемо йти додому. Bill and I. Ми любимо. Ось ці три слова утворюють наш present simple. І після like ми використали інфінітив to eat. Bill and I like to eat sweets. Bill і я любимо їсти солодощі. You need to speak more quietly. Тобі необхідно, два слова present simple, говорити тихіше, більш тихо. She likes to talk on the phone. Ось наш present simple. Біля he, she, it ми до дієслова додаємо закінчення s. She likes. Що любить говорити по телефону? To talk. Після слова like ми знову додали інфінітив. Her friends like, наш present simple, її друзі люблять. To text, її друзі люблять переписуватися, надсилати повідомлення. They need to save money. Їм необхідно зберегти кошти. He wants to travel. Ось так після кожного слова want, need або like ми використали інфінітив.
Reading a grammar and grammar. Read the story. A wonderful cook. Roberto is a wonderful cook. He often tries new recipes. He likes to cook for friends. He frequently invites my girlfriend and me to dinner. When we arrive, we go to the kitchen. He usually has 3 or 4 pots on the stove. He makes a big mess when he cooks. We like to watch him, and he wants to tell us about each recipe. His dinners are delicious. After dinner, he needs to clean the kitchen. We want to help him because we want him to invite us back soon. Прекрасний повар. Роберто є одним прекрасним поваром. Він часто пробує нові рецепти. Він любить готувати для друзів. Він часто запрошує мою подругу і мене на вечерю. Коли ми прибуваємо, він йде на кухню. Він зазвичай має 3 або 4 кастрюлі на плиті. Він робить великий безлад, коли готує. Він любить дивитися, ми любимо дивитися, спостерігати за ним. І він хоче розповісти нам про кожен рецепт. Його вечері смачні. Після вечері йому необхідно прибирати кухню. Ми хочемо допомогти йому, тому що ми хочемо, щоб він запросив нас знову назад через короткий проміжок часу. Знову, щоб запросив якнайшвидше. Є наше слово like і інфінітив.
We like і інфінітив. Wants інфінітив to tell. We want і після нього йде наш інфінітив. Намагаюся знайти. We want him to invite. Ось таким чином ми просто звернули увагу на інфінітив в даному тексті, оскільки граматична структура зараз про інфінітиви після like, need, want. Заверште кожне речення з словом з коробочки. Complete each sentence with a word from the box. Help, invite, is, like, likes to, wash. Допомагати, запрошувати, бути, є, like – любити, любити, любить, він, вона, it, wash. Роберто. Роберто є прекрасним поваром. Він любить пробувати нові рецепти. Він любить запрошувати гостей на вечерю. Після вечері йому необхідно мити кастрюлі, і його друзі допомагають йому. Його друзі люблять його їжу. Наступна вправа Let's Talk Game. Вправа для тренування спікінга. Work in teams. What do you know about mosquitoes? Choose the correct answer. The team with the most correct answers wins. Працюйте в командах. Що ти знаєш про комарів? Обери правильну відповідь. Команда з найбільшою кількістю правильних відповідей виграє.
І в нас є ряд запитань. They like to look for good. They like to look for food during the day. They like to look for food at night. They need to lay their eggs in water. They like to travel. They need to sleep in water. Male mosquitoes need to bite. Female mosquitoes need to bite. Вони люблять шукати, look for – шукати їжу впродовж дня. Вони люблять look for – шукати їжу вночі. Вони потребують відкладати їхні яйця у воді. Вони люблять подорожувати. Вони потребують, їм необхідно спати у воді. Чоловіки-комарі потребують кусати, мають потребу кусати. Жінки-комарі потребують кусати. Ось таким чином на даному етапі наш урок закінчений, а на наступному уроці ми будемо розглядати простий теперішній час і негативні речення. До цього ми розглянули з вами позитивні речення. До зустрічі на наступному уроці. Підписка та лайк з вас, якщо вам цей урок був корисний.